І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Козак1. І сьогодні ми з вами будемо грати у фіфу Mobile. Цю гру я, в принципі, граю майже з початку осені, але вже я там під кінець вересня чи жовтня зайшов в цю гру. Якщо комусь цікаво, ось мій составчик. Зараз я вам тако зближу. Непоганий 94-й рейтинг, обща стоимость состава 282 мільйона 500 523 тисячі монети. Непогано. Та така, як ніяк мене скамеечка запасних. Давайте трохи я цього поміняю, тому що можна когось кращого поставити. Давайте якого Бархама якось поставимо. Як він підвищив рейтинг, до речі, Бархам вже 95-й общий. Це хорошо. Так, дорогі друзі, я планую зіграти декілька каточок. В принципі, ось це моя команда. Я їх трішки поміняю. І давайте. В принципі, щось я хочу зараз зробити дещо з футболістами. Зараз я це швиденько виріжу і вам покажу. Все, я все зробив. Я це швиденько обрізав, поставив на паузу, щоб, в принципі, вам не було буду дивитися це відео. Так. Що ж, будемо грати першу каточку. Поки що буду грати в рівні грі, рівні ігри. Якщо ви хочете, щоб я грав в ФС атаку, то пишіть у коментарях. Може, я і ФС атаку зіграю. Давайте ще навіть сьогодні пограю трохи каточок і в рівні гри, і в ФС атаку. Поки що грузиться гра. Бачимо, що проти мене попався чел з ніком Домі Ор, якщо я його правильно прочитав. У нього Реал Мадрид, дається состав, ну таке. По-моєму, навіть мене трішки крутіший составчик, по моєму мнению. Так, починає з центра поля суперник. Що ж, поїхали. Я поки що вам не сильно буду коментувати, щоб вам не було так скучно дивитися. Зараз Родріго, помиляється суперник. Ну і Доннарумма на м'ячі перший, не Вінісіус. Суперника. А я на Аканджу. Щось, якщо будуть якісь моменти хороші, я вам буду говорити. Але поки що ми б могли вести атаку, якби це не Дуко чи Доко. Якщо я ще правильно ще читаю, Салах зараз обігрує Канцело нашого Салах. Навіть Доннарумма перший. Трішки я ризиковану передачу на Марвіню дав, але Рафа Муслера проходить суперників, але Майкос трішки робить помилку, як можна рахувати. Родріго.
Прийдеться на рах Муслеру було б видно. От, а зараз помилка від суперника. Дивимося. Атака! Що там таке? Ну що там? Друзі, ну що там було від мене? Я навіть не розумію. Ну, рефері вважаю не так, як я. Я в першу чергу не рефері. Я просто можна рахувати, як сказати, тренер команди, тільки все граю за них. <laughs> Як якщо можна так сказати. А зараз небезпечний момент. Харі помиляється, Беллінгем буде подавати передачу, але Вінісіус перехоплення. І все ж таки він залишається у мадридського Реала. Зараз Доку, Канцело, передача Санчо. Санчо буде пасом обігрувати. А будемо атакувати якось йти. Непогано, непогано, непогано. Йти, опа. Передача. Ой-ой, який пас! Хороший! Так, ой, помилка, що таке? Трійко Моурінью. От як мені цього Мейкса пройти, я не знаю. Вже, до речі, кінцівка першого тайму, треба нам трішки підзагострюватися. Так, зараз помилився Леон. Харі, передача. Ето. Салах. Салах. Що буде робити Салах? І передача. Удар. Удару. Перший тайм завершено 0-0. Домінатор у нього нік. У мене нік, як ви бачите, Саша, так мене звати, в принципі. Ми починаємо з центра поля другий тайм. Що ж, я думаю, що в принципі другий тайм буде трішки, буде хоча б один м'яч точно. Зараз передачу віддавав. Я не знаю його прізвище, але хтось віддавав. Так. Ето. Ето. Лукас Васкес помиляється, Вінісіус у штрафному майданчику, Вінісіус, передача. Лукас Васкес, але там було положення поза грою. Давайте подивимося, яке там. Я навіть скажу, що це мінімальний офсайд був. Не сильно мінімальний, але все одно було положення поза грою. І ми будемо Я, в принципі, майже завжди таке роблю, тож таке. Що я можу сказати? Зараз що за передачу на Вінісіуса? Передача назад і помилка, помилка. І щось показує. Але зараз Родріго! Як же я зараз. Медленно, зараз ми будемо йти в контратаку, дорогі друзі. Родріго обігрує. Зараз буде навіс робити. Навіс! І воно є перший на м'ячу. Це перший момент для їхніх воріт. Від нас, але зараз помилка! Що я за передачу віддав від Канцельсало? Ето. Ето небезпечно, Салах. А Аканджі має зустрічати. Удар по воротах. Ні, то більше, ніж удар. То пас, напевно, і буде кутовий. Для наших воріт. Що ж, хто його буде подавати? Я там не бачу, по-моєму, Ето. Ні, класно зараз подача.
Паків, то пишіть в коментарях, ну я поки що їх відкривати не буду. Але зараз атака від нас. Дивимося, дорогі друзі. Санчо, на жаль, там дуже мало суперників. Навіс! Ну, ё-моё. Йо, ні. Ну, блін, ну, блін. Так, ето. Як обіграє нас і помиляється, він хотів. Але він віддає просто пас назад. Еркос. Беллінгем. Я просто в пас хочу грати, дорогі друзі. І отак от я помиляюся дуже легко. Хендрі. То 90 плюс одна хвилина. Напевно, я попробую зробити. Не попробую, не було в мене. 0-0 перший тайм. Ой, 0-0 вся гра, до речі. Ну, що я можу сказати? Яка там у нас хвилина вже? Все. Надіюсь, що в іншому матчі ми все-таки побачимо забиті м'ячі, тому що я думаю, що вам, в принципі, скучно дивитися мої відео без якихось там результативних передач. А от зараз, до речі, ми будемо грати проти Ніка, проти чола з ніком Кріштіану Роналду. Він грав за домашню команду Реал Мадрид. Але ми граємо себе вдома, до речі, друзі. І в мене, до речі, є декілька ще стадіонів. Там в мене є нічний і такий трішки, я вам зараз їх покажу. Який ви хочете, щоб я грав, пишіть в коментарях. Оце от перший, і в наступну гру, якщо я не забудуся, я поставлю інший стадіон, тільки ми будемо грати ФС атаку. Міллер, до речі, в нього є Едерсон, ніфіга собі суставчик. До речі, Міллер в мене колись був, і він мені випадав з того, як там його, набору за 1250 кристалів. Майже самий найдорожчий, найдешевший набор в нашій грі. Це і в мене було хороше враження. Тому що там ігрок 85 плюс вроді би, а мені випав 92 гравець. Це неплохо вже. Зараз Фоден з м'ячом, передача, Мюллер, удар заблоковано. Перший удар від наших суперників. Озан, Мать Моріньо, Ляра, передача Санчо. Ми зараз якось щось будемо робити. Передача! Зараз там Беллінгем щось боровся, але не зміг поборотися. Зараз Канцело помиляється. Небезпечно. Біля флангу. Передача і Собослай. Модріч перепасовується. Фоден. Удар по воротах. І є забитий м'яч 1-0. Реал Мадрид виходить вперед на 20-й хвилині нашого матчу. Дивимося на розпасовочку. І тут просто пішла ця передача на Фодена, і Фодену вже було не тяжко обіграти голкіпера. 1. 1-0. Вибачайте, мене трошки відволікли.
Але там пройшло всього лиш чуть-чуточку часу. Зараз Аке вибиває м'яч в Родріго. Але Лукас Васкес встигає за м'ячом віддати на Родріго, Аке. І зараз будемо ми відповідати якимось чином, я дуже надіюся. Родріго, що це за передача такі не проходять? Зідан. Зараз. З м'ячом передача Фоден. Фоден. Небезпечно. Фоден! Якщо Аканджу трішки страхує Фоден і Аканджу вибиває на кутовий. Подача, удар через себе. Дуже небезпечно там було. Ну, так я подивлюсь, що там зараз суперник показує, що за помилка Сюле. Потрібно відправляти Консейсао. Вибив мій перший тайм, напевно, що на цьому завершений. Але ні, ще не треба нам пропускати ще якісь контратаки. Модрич сюди поворот. Рома навіть не парирував. Ну і будемо завершувати вже так на цьому, я так розумію, перший тайм. Ну і зараз ми робимо оціночку невеличку, но таке, що вам можу сказати. Ще пограємо в одну катку в ВС атаці, а потім вже затестимо новий телефончик в наступному відео. До речі, друзі, невеличкий спойлер зроблю на наступне відео. Ми будемо грати в Бравл Stars. Я його випущу завтра десь 19:00 по хмельницькому часу, так, з Хмельницького. І може там трошки раніше, там на 20 рази зараз. Родріго, передача хороша. Родріго, окей. Ні, м'яч наш. Родріго, Муріньо. Гомсляра. Удар. Беллінгем, що це таке? Зараз там воротар помилився нашої команди. Але зараз передача від Беллінгема. Беллінгем не встигає. Мюллер. Аканджу має забрати цей м'яч, але не виходить, Зідан. І все ж таки виходить, і ми зараз будемо, напевно, робити контр. Атаку Санчо проходить зараз. Данте. А Мусляра удар! Є забитий м'яч 1-1. 73 хвилина, рахунок стає 1-1. Дуже непоганий. Така перепасовка перед штрафним майданчиком суперника і є забитий м'яч. 1-1.
Гасаніга. Я думаю, що ми хоча б там зможемо вирвати перемогу. Небезпечне закидання. Ой, Собослай, удар по воротах Доннарумма. Перерва, у мене, до речі, був Лунін. Український, зараз ми трошки помиляємося. Аке. Майка Мауріньо проходить. Мюллер. Пасовий на Брондріча Зідан. Хоче, певно, хоче пробувати Зідан, я не буду йому давати це робити. Але є удар, удар! Доннарумма. Перерва. Щось там суперник показує таке. Зараз не пропустити акуратну атаку. І зараз на Санчо переведення, дорогі друзі, але ні. Ніга, сильний удар заблокований Беллінгем. І обороняємося. Що? Друзі, буде штрафний удар, ще дуже небезпечний. Головне нам вистояти. Удар Доннарумма. От на цьому я так розумію. Все. Так. 1-1. Давайте тепер зіграємо один матч в атаці і буду завершувати на цьому відео. Так. Коли у нас вийшло такі, нормальні. Давайте я вам зараз ще покажу стадіончик. Звісно ж, я буду господаром матчу. Так, зараз я вам покажу, де я мене десь тут, по-моєму. Зараз чекайте, я зараз його хочу тільки знайти, його доволі тяжко знайти. І щось я його походу загубив, дорогі друзі. Та ладно, що вже, яка різниця. Давайте. Оце є. І ще господ... Ні, не я. Ми потім граємо Байер Леверкузен. Це такий клуб, який, до речі, вже став чемпіоном Німеччини і буде боротися за трофей Ліги Європи. Вони ще, до речі, в цьому сезоні не програвали ні разу. Вони побили рекорд Бенфіки. Бачимо, що Славчик проти мене непоганий, але в мене більший трішки. І сильніший. І будемо починати ми нашу атаку. Суперник так само і починає передача Родріго. Навіс! Удар! Зараз, удар! Як я не забив тут, а? Ладно, тут я точно вже забиваю. Треба було ж забивати два, як робить мій суперник. Зараз ми такий от навіс зробимо і гол! Так, зараз трішки довгонько загружалася наша атака. Санчо удар! І не було там ніякого гола. Хоч мав бути навіс небезпечний.
Сам поки тим часом забиває за суперницьку команду. Санчо та пожалуйста, це 3. Будемо виривати ми хоча б вже ту нічию, дорогі друзі. Санчо Рахубсяра забиває. Ми вперше виходимо вперед в цьому матчі. О, штрафненький. Хто його там є? Родріго, давайте отакого от ударимо. І гол, гол. Мені поки що найкрасивіший гол. Який ми забили. Озан. Озандар заблокований. І Неймар тим часом вже зрівнює. Будемо видавати. І Родріго забиває 6-5. А суперник тим часом зірвання. Ми зараз будемо забивати ще один. 7-6. Що, друзі, як думаєте, вирвемо ми перемогу? Чи буде все ж таки нічия, або навіть я програю? Ні. Вже точно я не програю. Ну, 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 ну. І може ще проіграю. Я не проіграю. І. Блін. Блін, все-таки вириває суперник цю нічию. Нічию. Але все одно непогано. Профі один в мене майже ФС атаці. Ставчик на 95-й общий рейтинг, дорогі друзі. І що ж, в принципі, я думаю, на цьому будемо завершувати 16-хвилинове відео. Думаю, вам сподобалося. А якщо хочете, щоб я більше грав ФС атаку, або навіть в режим тренера, до речі, я хочу зараз дещо подивитися. Мені поки що ще не вийшло события Ліги Чемпіонів, фінал. В чвертьфіналі я тут вгадав всього лише одну пару, хто виграє. Я, до речі, знав, що тут виграє Ман-Сіті, я болівав за Ман-Сіті, але я подивився, що Ковачич і Камавінга, мені більше понравився Кович, я його прикупив. А от вибрав, то есть, його. А от Камавінга, блін, забив ще навіть. Ну, хоч то був автогол, ну нічого, я тут теж не вгадав. Але от все-таки тут я вгадав, що вийде Коло Муані ПСЖ. І так, друзі, тут, до речі, якщо ви хочете, щоб я пройшов турнір ЛЧ за Лігу чи за Шахтар або за будь-яку команду, пишіть це в коментарях, я їх відкрию. Ну і, в принципі, пишіть коментарі про все, що хочете, задавайте мені питання. Я постараюся на всі відповісти. Що ж, друзі, давайте наберемо 10 підписників, 10 лайків під цим відео, я над ним дуже старався. Посилання на канал мого друга я залишу в описі під цим відео. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мене. А з вами був я, Козак1. Всім до нової зустрічі!